Добрий день, на продаж Alfa Romeo Giulia. Автомобіль офіційний, український, куплений у дилера в Києві, Ital Auto. Випущений в 2019 році, але куплений в 2020-му. Тобто виїхав з салону він в 2020-му і перша реєстрація відповідно теж. Не битий, не фарбований, увесь повністю в захисній бронеплівці. Такий от красивий, стильний, яскравий червоний колір, красиві фірмові диски на гарній гумі Michelin Alpine 5. Має парктроніки ззаду, парктроніки спереду, камера. Такі от дві красивих труби. Якихось дефектів по кузову немає, вмятин, подряпин. Є незначні сліди експлуатації у вигляді якихось невеличких коцок на цих дисках. Зверніть увагу, які красиві жовті супорта з надписами Alfa Romeo. Лобове скло без дефектів, воно було замінене на нове. Сліди експлуатації є у вигляді отакої от малесенької коцочки. Бачите, це плівка. Ну, але це пластик, воно знизу. Тому ніхто з цим нічого не робив. Такі от невеличкі дефекти на дисках. Красива оптика. Тут також написано Альфа. Класна гума. Давайте зробимо заміри фарби. Так як він увесь в плівці, то показники будуть товщі. Алюмінієвий капот, алюмінієві крила, двері також алюміній. Відповідно, окрім того, що це позитивно впливає на вагу автомобіля і на його керованість, також на ньому не буде корозії. Заднє крило з чорного металу. Дах також з чорного металу. Тут ось видно шари плівки. Надіюсь, вам видно це на камеру. Яскраве сонце дуже.
Також давайте зразу покажу проєми і покажу салон. Тут також плівка, ось до цього моменту. Тут плівки немає, тут плівка є. Ось межа. Салон без зауважень, без дефектів. Зручні комбіновані сидіння, тканина, шкіра. Тут красиві логотипи Альфа Ромео додають загального вигляду оці червоні паски безпеки. Дуже пасують сюди. Задній ряд також без зауважень. І тут також захисна плівка. По автомобілю зроблене атермальне тонування. Є килимок в багажнику. Номера кріпляться на магнітах. Це передні номера маються на увазі. Він повністю знешумлений. Отже, як бачите, нічого абсолютно не фарбовано. Стосовно майбутніх вкладень, вам треба буде зробити звичайне масляне ТО і насолоджуватися цим дійсно цікавим і ексклюзивним автомобілем. Тут аналогічно, тут плівки немає, тут плівка. Давайте заглянемо під капот і сядемо на місце водія. Під капотом, як бачите, ніхто нічого не мив, не готував. Тут є просто пил і все. Тут бачимо сліди, що хтось колись щось крутив, регулював. Крила не крутилися. Кріплення всі ціленькі.
Тут не кручено. І тут теж не кручено. Чому там крутили, не знаю, не уявляю, але так буває. Двигун працює рівно, зауважень немає. І запрошую вас в салон на місце водія. Тут, до речі, наша камера асистентів. Є асистент утримання в смузі, датчики світла, дощу, кнопочка, якою ви запускаєте двигун, є камера, вона малює траєкторію. Тут теж без зауважень, без дефектів. Все красиво і охайно. Стан керма як нове. Є сервісна книга, є документи по обслуговуванню, все тут лежить у нас в папочці. 17.06, 20 рік, автомобіль був куплений. Адреса Кільцева, 14, місто Київ. Отакий чудовий автомобіль. Кого зацікавив, звертайтеся. Можливі будь-які перевірки. Також розглянемо обмін на ваше авто. Всім удачі, пока.